Дивні фігури на площі Міцкевича. Незрозуміле на перший погляд явище, та тим і цікаве. В такий незвичний спосіб представники міжнародної організації з міграції звертають увагу суспільства на проблему торгівлі людьми. Разом з тим і фізичне, трудове чи сексуальне насилля над тими, хто шукає кращого життя за кордоном. Ні брів, ні очей, ні носа, ні рота, нічого, лише силует. На деяких силуетах історії із життя людей, які постраждали, тому що невидимі. Саме таку назву має і інсталяція. І вона символічна, адже серед нас таких невидимих дуже багато. Просто про них ніхто не знає. Тим більше, що чи не кожен другий мешканець регіону був, є чи збирається на заробітки за кордон. Громадська арт-інсталяція представлена 120 фігурами. Вони уособлюють 120 тисяч українців, які, за оцінкою фахівців, постраждали від торгівлі людьми впродовж останніх 23 років. Половина із силуетів – жінки, інша – чоловіки. І відносно невелика кількість – діти. Такий поділ теж не випадковий. Це своєрідна статистика.
Це склад тих постраждалих, які звернулися до нас по допомогу. 12 фігур – це фігури дитячі. Чому? Тому що 10% постраждалих – це неповнолітні, це діти, яких експлуатують як в примусовій проституції, в порнографії, так і в примусовому жебратстві.
Фігури виготовив колишній постраждалий від торгівлі людьми. У перехожих інсталяція викликає різні емоції та в більшості цікавість, обурення, страх, здивування.
Але мене особисто от поцікавило, що це, які проблеми у Оленки п'ятирічної. Мені, звичайно, дуже прикро і боляче. Це є просто недопустимо для громадян, для християн України.
Ні, я тут була ще вчора і побачила, що вони розкладають, і сьогодні прийшла подивитися. Дуже цікаво мені.
Дуже привертає увагу, дійсно стає просто небайдуже, чому стільки людей пропало.
Хай люди побачать, але би то нам щось помогло, діти, а то дивіться, що з нами робить.
Про актуальність теми насильства говорять і ініціатори проведення арт-інсталяції у Івано-Франківську.
Ця виставка не тільки повинна звернути увагу тих людей, які збираються виїжджати, щоб застерегти їх, як потрібно поводити себе, що потрібно мати з собою, як потрібно виробляти певні документи, але також дає поштовх і нашій владі, що вони також повинні працювати над цією проблемою більш активно.
Невидимими є не тільки люди, які постраждали від торгівлі людьми. Очевидно, на сьогоднішній день, на жаль, є невидимою сама проблема, невидима сама робота і невидимі результати цієї роботи. Через те це є серйозний, дуже гарний крок до того, аби знати проблему.
Івано-Франківськ – друге місто після Києва, де проходить арт-інсталяція. На площі Міцкевича вона триватиме до 16 лютого. Далі силуети виставлять в інших регіонах України. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.